Хочу кредит під заставу діаманта, але дуже швидко, бо я дуже поспішаю, я дуже зайнята людина.
Ну, якщо дуже спішите, можете на сайті у нас подивитись.
На сайті?
Так. Ну, але якщо ви все ж тут, то краще давайте подивлюсь.
Не можу. Він сюди не влізе. На сайті зроблю. Тут просять мене описати діамант. Що то має бути?
Описуйте діамант, як він виглядає.
Ну, 1988 рік, двигун ззаду, ну, не битий, не крашений, разок втоплений. Але, ну, то не страшно.
Ви якусь машину описуєте, а не діамант.
Яку машину? Жужик 98-го року, то хіба машина? Це діамант.
Ми діаманти приймаємо буквально, а не метафорично.
У мене від діда є жужик на ходу. Запорожець в 23-му році. То хіба не діамант?
Ні.
Ну, що сказати? Якщо вас не цікавить запорожець повністю вкритий діамантами, ну, до побачення.
До побачення. Стоп, що?